Готую безпрограшний варіант до святкового столу – українські крученики. У мене сьогодні буде начинка морква та цибуля. До страви я беру шматок свинячого філе, його називають ще полядвиця або биток. Ріжемо на такі величенькі шматки і відбиваємо з обох сторін. Перекладаємо на тарілку, солимо та перчимо. Нарізаємо дві великі цибулини та смажимо на олії. Натираємо моркву на грубу тертку і відправляємо до цибулю. Тушкуємо на середньому вогні, також солимо і перчимо. Відставляємо, щоб охолола начинка. Формуємо наші крученики, розігріваємо сковорідку, насипаємо в тарілку борошно. Обвалюємо крученики в борошні і обсмажуємо з обох сторін до золотистого. Перекладаємо на деко, зверху посипаємо морквою та цибулею, що залишилась. Зробимо також заливку. В тарілці розводимо вершки або сметану і воду. Солимо та розмішуємо. Заливаємо крученики. Я накриваю деко фольгою, а ви, якщо маєте скляну форму з кришкою, то можете використовувати її. Відправляємо в духовку і запікаємо приблизно годину при 200 градусах. В кінці запікання знімаємо фольгу, посипаємо зеленню і тертим сиром. Та ставимо в духовку ще на 5 хвилин. Смачного!